Юлія, вітаю тебе в студії Radio Opole. Традиційно говоримо про воєнних мігрантів з України. Розкажи, звідки ти приїхала, свою історію.
Добрий день. Добрий день. Я приїхала з міста Житомир і приїхали ми 5 березня. Вирішила я їхати, взагалі виїжджати з України. Це було дуже таке тяжке рішення, тому що задавалося і питання, ну, чи залишатися і допомагати там на місці, бо з початку війни у нас в Житомирі, направду, дуже багато жінок одразу стали волонтерами, розумієш, і активістами. Хто, наприклад, був вчителькою, хто був лікарем, але з початку війни всі стали активістами і волонтерами, і відкрилось дуже багато таких осередків, де було, збирали речі і робили одразу сітки, відправляли вже на фронт. Тому я не знала, що робити, чи залишатися, допомагати там на місці, чи все ж таки виїжджати. І це питання, воно мені не давало спокою, і зараз я знаю, що навіть ті жінки, хто виїхав, вони теж задають це питання.
Але ти мала маленьких дітей, я так розумію, це ще питання безпеки для них.
Ну, вони вже не такі маленькі, але я... Так, це питання безпеки і питання взагалі, якби хто ти? Ти або біженець, або ти турботлива мати і думаєш про життя своїх дітей. Що багато моїх друзів, родичів, вони залишилися в Україні і вони продовжують там працювати, продовжують там допомагати. І тому нам тут, тим, хто виїхав, теж є складно. Складно зрозуміти, чи правильно ми зробили, чи все, що ми можемо, і чим ми можемо допомогти, ми тут робимо. Тому це таке питання, яке поки що залишилося без відповіді для мене.
Скажи, коли ти приїхала до Польщі, оце бажання допомагати, воно ж залишилося? І що ти почала тут робити?
Звичайно, як тільки ми приїхали, мені дуже допомогло, що ми одразу, як приїхали, ми заселилися в кампус, де було теж якби вже багато українців, дівчата із Сум, з Рівного, з Львівщини, з різних міст України. І це нам допомогло, тому що ми разом вже були якби не одна, знаєш, окремо десь там, а всі разом стали з такою опорою одна для одної і почали допомагати. Спочатку я не знала, що взагалі робити. Я думала, що це буде, ну, як всі ми українці, ми думали, що це буде швидко, що швидко все скінчиться.
2-3 тижні.
Так, ми повернемося додому, тому і почуття таке, знаєш, у всіх було, ну, трошки, ну, зараз трішки посидимо, трішки посидимо і додому, і додому. Ніхто не думав, що це буде стільки часу.
Одразу ж до нас в кампус почали приїжджати поляки. В кампус перша взагалі людина, яку я узнала, це була Магда. В неї у самої 4 дітей, і вона знаходила час, розумієш, робота, 4 дітей, знаходила час приїжджати і нам допомагати. Вона нам допомогла зробити курси польської мови, які, ну, насправді для всіх, хто приїхав, були, ну, це було щось, що було потрібно. І я їй дуже вдячна. Потім я познайомилася з паном Даріушем Мазурчиком, який теж, маючи свою працю, роботу, він просто допомагав українцям, допомагав нам. І з його ініціативи він сказав: створи таку групу, в яку, наприклад, я, якщо буду мати якусь там працю для українців, зможу там її давати, так? Тому разом з дівчиною з Рівного, з Настею, ми створили таку групу українців в Kluczbork. Я розумію, що приїхала якби в основному жінки без чоловіків, без такої опори. І коли жінка приїжджає сама з дитиною, вона трохи злякана, вона не розуміє, як їй бути, що їй робити. І хотілося, щоб ми разом всі познайомилися і стали одна для одної такою опорою. Щоб ти відчувала, що ти не одна. Щоб ти відчувала, що коли в тебе буде якась або проблема, або якесь питання, що ти можеш його десь задати і з кимось там зустрітися. Тобі хтось може, наприклад, або щось привезти, або допомогти, або просто розказати, де цей ЗУС знаходиться. Розумієш? Ну, такі речі, коли ти просто розумієш, що все нормально, в мене є якась люди, яких я знаю, опора, які мені зможуть допомогти.
Ну так.
Для цього, в принципі, він і створювався. На першу зустріч, коли ми там домовилися зустрітися в цій групі, прийшла одна людина, Ольга Кривенко. Зараз ми разом з нею робимо проекти, які допомагають теж українцям, і вона якби є такою першою людиною, завдяки якій там ми створювали цю групу разом вже потім. Але зараз вже ця група, в ній більше до 300 українців, і вона активна. Є група, в якій люди там, не знаю, шукають майстрів, продають речі, задають якісь питання, розумієш, ну, спілкуються.
Ну так.
І я, наприклад, зараз в цій групі...
Там якісь питання отримання допомоги, там оформлення якихось документів.
Так. Я, наприклад, в цій групі, я не працюю в мерію міста, ніхто мені там за це якби не платить кошти, але всю інформацію, яку я дізнаюся, я одразу її пишу в групі. Для того, щоб якісь, наприклад, або там пачки допомоги роздають, або от зараз, наприклад, буде проект до фінансування. Теж одразу пишу для того, щоб, ну, вся інформація, яка є, щоб вона теж швидко йшла.
І була доступна.
Так, звичайно, звичайно.
Як ти уложила своє життя в Польщі, так? Чим займалась в Україні, якою діяльністю? Чи змогла тут знайти себе в чомусь, окрім допомоги от таким самим українкам, як і ти?
Kluczbork, насправді, ну, це дуже маленьке місто. Я взагалі не розуміла, як я знайду тут працю і як я взагалі, ну, чи зможу я тут довго бути.
Але потім, коли я почала знайомитися з людьми, і я задала собі питання, що взагалі для мене є дім? Що таке дім? Дім – це не місце. Я зрозуміла, що для мене дім – це моя сім'я, люди, рідні, а далі і просто близькі по духу люди. І ти знаєш, так сталося, що саме в Польщі я знайшла просто дуже багато близьких по духу людей. І я зрозуміла, що, мабуть, я так швидко з цього місця не уїду. Це буде вже якесь таке місце моє для життя. Потім, коли ще познайомилася з пані Катериною Юраник-Мазурчик, і вона запропонувала мені працю в кінобайці, і я просто зрозуміла, що стільки багато гарних, добрих людей в одному місці, як можна... То я зрозуміла, що я тут надовго, я так розумію. Також, наприклад, коли ми почали з дівчатами знайомитися вже ближче, я зрозуміла, що зараз в Польщі не тільки українці, але багато і білорусів теж приїхало через цю ситуацію, так, були вимушені просто виїхати зі своєї країни. Ми всі познайомилися і зрозуміли, що нам треба створити якусь групу таку, яка буде допомагати не тільки, наприклад, Україні, бо ми дуже багато там зустрічалися, плели сітки. Ці сітки відправляли одразу на Бахмут, відправляли медикаменти. Наприклад, дівчата, там Ангеліна, стоматолог, я їй кажу, давай відправимо медикаменти. Вона каже, а ми вже відправляємо. Я там, пані Оксана, інструктор по танців, я їй теж кажу, а давайте якусь допомогу. Вона, так ми відправляємо. Всі, якби, навіть я думала, що зараз ми організуємося, а вони вже поєдинче, знаєш, самі, кожен щось робив.
Ну так, кожен собі.
І я дуже їм вдячна. Дівчата, наприклад, які з Сум приїхали, вони брали свою допомогу, яку їм давали, просто ці там пакунки, так, з консервами, вони їх просто складали, відправляли туди, на фронт, на Бахмут. Тому <clears throat> насправді ця така спільний такий дух, дух опори, дух допомоги, він створив цю групу «Разом». Коли ми разом ділимося своїми знаннями, проводимо якісь майстер-класи. Ну, звичайно, це все на волонтерських таких началах було, безкоштовно.
Ну, звісно.
Просто зустрічалися і робили те, що можемо. Для того, щоб теж <clears throat> відчути таку, не думати тільки про війну, так? А трішки зустрітися, щось зробити. Тому що дуже багато творчих людей зараз знаходиться тут. І всі ми разом зараз робимо наше таке спільне якби майбутнє.
Ну, слухай, це чудово, що ти змогла знайти себе, так? Розкажи про той проєкт «Artmosfera», який нещодавно відкрився в Kluczbork, і він якби також об'єднує біженців, українців, ну і не тільки.
Так. Коли вже почала працювати в кінобайці, Центром активності локальної, так, в Kluczbork, Спочатку ми зустрічалися там. Там плели сітки, там робили якісь збіри або свічок, які відправляли на фронт. Ці майстер-класи проводили для діток, для дорослих. Але зрозуміли, що насправді мало місця і якби немає можливості там зібрати тих людей, скільки ми хочемо. І було вирішено, що нам потрібно якесь місце. Місце, де ми зможемо зустрічатися, місце безпечне, де мама зможе прийти, бо я розумію, як мама, насправді зараз важко, коли ти приїхала, ти сама. Не всі приїхали з бабусями, так? Ти приїхала сама, ти хочеш знайти собі роботу. І ти на цю йдеш на працю. Після праці з цими дітьми їх треба завести на якісь там на танці кого, на співи. І насправді немає взагалі вільного часу. Тому ми хотіли, щоб це місце стало такою можливістю для жінок просто знайти трішки часу для себе. Привести дитину на якийсь майстер-клас і там просто або відпочити, або піти додому, щось там зробити, так? Це місце, направду, бо багато українських жінок, вони хочуть працювати. Я так вам скажу, що зараз ті люди, які працюють в Польщі, вони якби і налоги платять в Польщі. І от зараз, наприклад, в цьому місті Artmosfera ми би хотіли створити, наприклад, такий міні-садочок там на 2 години, де мама може прийти і там віддати дитину. Або безкоштовні якісь такі майстер-класи для дітей, або безкоштовне, наприклад, навчання, де ти допомагаєш діткам вчити польську мову, бо деяким дітям важко зараз вчитися в школі. І я розумію, що багато українських жінок, вони самі хочуть і працювати, і бути самостійними, і все, щоб в них було добре, але їм треба трішки допомогти. Тому ми й хочемо просто трішки їм допомогти, дати їм можливість відпочити, дати їм можливість знайти час на пошук праці або іще. І, наприклад, багато людей, поляків, справді допомагають з цим. І в нашому місті мер міста, так, пан Ярослав Кирил, він дуже допомагає, пані Анна Круль, вона там організовує різні ярмарки, на яких, наприклад, людина, дівчата наші українські, або робили за власні там кошти власними руками там вареники, якісь піроги, паски, могли це продавати, теж була можливість. Робили дуже гарні ікони, знаєш, плели з бісера, так, і могли це допомагати.
Так, з бісера, так.
Або, наприклад, робили ярмарки, на яких збирали кошти для наших військових, збирали кошти для українських біженців. І тому ця допомога поляків, вона теж дає таку впевненість, що все буде добре.
Наприклад, проекти, які ми теж робили, які робили завдяки дофінансуванню Європейського фундуша, завдяки пану Анджею Булі, так? Завдяки там допомагала нам дуже пані Агнешка Габрук, теж консул наш український в місті Ополю, пані Ірена Пордзік. Завдяки цим людям теж вдалося зробити проекти, в яких ми проводили безкоштовні майстер-класи. Дітки, ну, насправді, мама раділа, вона може прийти безкоштовно, годину з її дитиною займаються, вона проводить якісь, знаєш, заняття. Зараз, наприклад, у нас іде в цьому місті, в Artmosfera, ми проводимо заняття такі для дітей арт-байка, де йде якби казкотерапія. Дітки приходять безкоштовно, створюють свою власну казку.
Хай неймовірно.
Так, це допомагає їм просто забути, так, деякі речі, які важко забути, але теж дитині треба створювати казку. І ця казкотерапія, вона є безкоштовна, і це завдяки проєкту, так, який ми робимо. Є зустрічі з психологом теж безкоштовні проводимо там в Artmosfera для діток від 2 до 5 років. Дітки приходять і теж разом, або там останнє, що там в них було, вони вирощували авокадо. Знаєш, кісточку з авокадо, і вони приходять кожен день і перевіряють, як воно, наскільки воно виросло. І, ну, це такі речі, які, ну, це такі речі, які дають можливість і мамам просто відпочити, бо вони знають, що в мене є одна година часу, вільного часу для себе.
Ну так, вільного такого для себе.
Так, або, наприклад, ми проводимо такі заняття, коли і мама, і дитина зайняті в один і той самий час. Коли, наприклад, у дитинки є заняття в одному місці, так, а в іншому для мам там проводиться інший майстер-клас.
На завершення нашої розмови, які в тебе плани на майбутнє от після перемоги України?
Ну, я взагалі думала, що буду відмічати це вже ще раніше. Але зараз насправді дуже важко взагалі будувати якісь плани. І дуже, дуже правильно мені сказала моя подруга, теж з якою познайомилася тут уже в Польщі, вона з Маріуполя. І втратила в Маріуполі ну, все, що мала. Так, виїхала одна з малим сином, і вона сказала, що треба зараз будувати плани не на рік, не на місяць навіть, а от на тиждень. Ти знаєш, що ти будеш робити ось цей тиждень, і вже добре. Бо інколи не все йде так, як ми хочемо. Але я <laughs> вірю, що все буде добре. Я так собі скажу, з тією якби командою, яку ми навіть тут вже маємо, так, з тими людьми, які готові допомагати, з тими людьми, я вірю, що все буде добре, І якщо ми звідси допомагаємо в Україні, так, і якщо там, я знаю, багато людей, які в Україні теж просто не сидять там на своїх роботах, а щоденно щось роблять, що можуть, розумієш, кожен робить, що може. Я вірю, що ми переможемо. Я вірю, що ми з цієї ситуації вийдемо сильніші, ніж були.